Всім привіт! Ви на каналі Max Play Games with TikTok and Instagram. І сьогодні ми будемо грати Roblox. І та, в мене нарешті з'явився ноутбук. І тепер я буду старатись робити монтаж кожен раз ліпший і ліпший. Поки що я не буду використовувати дуже круті програмки. Я зараз буду робити відео в Microsoft Chimp потім буду в інших програмах. Сьогодні будемо грати Toilet City. Так, ми загрузилися. Беремо медіум. І так, хочу вам дещо сказати. Завтра день народження мого YouTube каналу. Та я чесно сам в то не вірю, бо завтра, 21 серпня, я створив свій канал. Так, треба Санту поставити, то непривично грати з ноутбука. Вибачте, що я можу щось трохи неправильно нажимати, бо я тільки вчуся, бо я привик на телефоні грати. Я знімлю сьогодні відео десь на 2, ой, до 9 хвилин. Подивлюсь, чи вам хоча б сподобалось. Чи ви наберете більше переглядів, ніж на телефоні. Якщо ви набрали більше, тоді би було круто. І ще я буду скоро, скоріше всього, знімати ще Майнкрафт, але то ще не точно. Ой, скіпнути я вже забув, треба автоскіп поставити. Щоб у мене гроші були. У мене тільки лепрекон є. Та поставлю потім на кінці, там і так тільки доходять. Давайте наберемо до дня народження каналу 300 підписників. Ой, 200 підписників за день. 8 підписників я би хотіла за день набрати. Прикиньте, по 10 підписників кожного дня ми би набирали. Було б дуже круто. Але так, то таки не вийде. Ні, то не то. О.
X це видалити, та? А чо так багато? Я надіюсь, ми не програємо. Я зараз буду поставити іншого лепрекона. Зараз я тут поставлю лепрекона, щоб він хоча б повбивав їх, а то їх занадто багато. Ну, тому лепрекона буде дуже легко їх вбити. Третє. Раз скипнеться хвиля, я тоді їх витащу повністю всі. Давай скипайся. Все. Поки тут не будуть ходити там, потім він доб'є. Поки можна сам качати. Хоча він теж пропускає. Він б'є всіх, тільки нікого треба. Так, треба, коротше, качнути, я його качну. Воно трошки заслабий. Зараз поки хвиля. Так, чекаємо. Я ся прокачав його. Так, він хоча б їх витащить. Так, поки давай прокачаємо санд. Цікаво, чи це відео набере більше переглядів, ніж на телефоні. Я постараюсь зробити ліпше, але я буду монтувати не в Microsoft, чим плав, а в іншій програмі. Поки сань треба вкачувати, поки є ще гроші. Ну, взагалі не вкачано оцей. І ще раз. Все, можна поки ставлю ще одного лепрекончика. Там того я видаляю. Ще одного. Це досить легко ми граємо, бо я вибрав медіум. Просто Endless якось грати легше, але я не знаю, чого я захотів. Може, бо я перший раз, типу, непривично грати. Я вчора пробував Break-In 2 грати, мені сподобалось. У мене так багато грошей, капець. Треба вкачувати санд.
Вкачую. І ще раз. Та я думаю, вони і так витащать всіх. Лепрекони взагалі топові. І, до речі, в мене ще є 18 креатів. Я хочу їх буде продати, не знаю коли. Але я їх збирав довго. Я ще був продав 4 для того, щоб отримати отого клокмена. О, точно, я забув клокмена поставити. О, ми програємо по чуть-чуть, зараз ставлю клока. О. Нічого. Нічого. Та я знімаю відео. Ні. Так, ми зараз будемо. Надіюсь, ми витащимо. Угу. Так. Та все дуже добре навіть. Буду ставити клоки побільше. Та таким темпом ми витащимо. Я досі то відео не буду дуже довго знімати, але я просто подивлюся, чи вам хоча б подобається. Чи вам подобається, що на комп'ютері грати? Чи мені далі знімати на телефоні? Я мишку загубив. Вкачано поки клока на макс. Попробую качати. У мене поки не вийде.
Підпишіться на мій YouTube канал і поставте лайк.
Хто всіх вирубає. Ми вже граємо 8 хвилин. Так, качнути треба. О, мене вже той в підвалі.
Тіктоки більше розмотують, ніж лепрекони, вони не встигають лепрекони більшості випадків, як я поняв. Ікс. Так, я мишку загубив знову. Я знову мишку загубив. Просто нічого не видно. Чесно, тут реально графіка трошки ліпша навіть. Тут навіть замітно, якщо подивитися моє старе відео і зараз. Бляха, навіть мишки не бачу. От, остання хвиля вже. На останній використаю таймстоп, мені дуже вони подобаються, але їх користувати майже не треба. Ну, звісно, що треба використовувати в ендлесі. Ну, на такому медіумі не треба. Все, 30-та хвиля. Можна поки подаруночки. Як тільки бос вийде, то я її зупиню, зроблю таймстоп. Хочу поки за 10 тисяч вкачати. О! Що, я навіть боса не встиг зробити. Ну добре, зустрінемося трошки пізніше. Я думаю, що ми ще знімемо сьогодні відео, але це ще не точно. Всім па-па, до зустрічі.